Люди періодично пишуть в чаті питання, кажуть, що Алла Пугачова, це така співачка російська, радянська, дзвонить людям в Росії і каже, що з Росії треба валить терміново, 2-3 місяці і тікайте, бо почнеться щось дуже страшне.
Я пам'ятаю, хто це був.
Давай спитаємо тебе так. Чи правда вона дзвонила своїм друзям і казала тікати з Росії? Оце зараз.
Чи правда, Пугачова дзвонила своїм друзям і казала тікати з Росії? Да, правда, якомусь дядьки вона дзвонила, потужному, важливому, вагомому якомусь дядьки. Да, правда. Чим обґрунтовані ці заяви від неї, да?
Да.
Що вона? Чи вона щось знає? Да, Діма, вона щось знає. Вона прям щось знає. Тут вона знає, чи то через якогось військового, чи то через якогось там, хто в них там, ФСБшники, шмСБшники, отака якась шобла.
Да.
Тому що тут хтось мечовий, ну, тобто хтось холодний, військовий, можливо, навіть дійсно. Якось, не знаю, там по скайпу вони спілкувалися, тож тут на відстані отримання інформації. Щось якось їй сказали, що щось готується і потрібно забирати, потрібно втікати і забирати тих, кого любиш. І вона саме цим було продиктована оця заява. І вона дійсно щось знає.
А,
Ну, тобто це не паніка, не тривожні якісь розлади в неї раптом з'явилися, вона почала тут придумувати собі щось.
да.
Ні, вона отримала якусь інформацію. Інформацію про важке, тяжке майбутнє, яке буде безпосередньо сконцентровано там, де знаходяться люди, які їй цінні і важливі. І інформацію вона отримала не з телевізора, не з телеграм-каналу, а саме з, ну, хтось їй ротиком сказав, хтось важливий, да.
Хтось ротиком. А окей, чи збудеться те, що вона говорить?
Чи збудеться те, що вона почула, і те, що вона говорить. І там, ну, знову, і ти розумієш, тобто якийсь там заміс готується в Рашці.
Вона якась потужна тітка, да?
Ну, слухай, ну, звісно, ну, це людина, яка протягом всього свого життя була долучена до всіх ланок влади, до всіх ланок, ну, її любили, обожнювали всі, розумієш, і всі перед нею робили реверанси. Звісно, в неї безліч знайомих і людей, які її поважають, люблять, і з ким вона спілкується, тим більше на такі важливі сьогоденні теми. Тож, чи здійсниться те, що вона...
Частково, частково. Частково щось здійсниться, щось відбудеться, не в таких потужностях, щось не вдасться. Тобто, знаєш, якщо ми на кшталт беремо, наприклад, тему
Зміна
Кремля, наприклад, то це саме якісь кремльовські процеси, тому що під великим куполом відбуваються якісь таємничі процеси руйнівні.
Да.
І бере силу все ж таки знову цей мечовий король. Ну, тобто це розподіл влади, це зміна влади, проте зміна влади не, можливо, не публічної, верховна жриця, ну, тобто не публічної влади, а саме керівної. Ну, тобто не тих, кого чиї рожі вони транслюють, а ті, хто дійсно керує і рулить процесами.
Да.
Да, щось там буде.
А от вообще, от вона повернеться в Росію? От, ну, типу, знаєш, вона ж сказала, що повернеться, коли зміниться влада, чи що вона сказала? Вона повернеться в Росію доживати життя?
Чи повернеться Пугачова в Росію? Чи повернеться Пугачова в Росію? Ні, нема куди повертатися. Ну, ні, ні, вона не повернеться. Ну, тобто, давай так, чи буде вона, чи відвідає вона колись Росію? Да. Проте вона не повернеться туди жити, тому що, ну, нема куди.
Да.
П'ятірка пентаклів. Що б що, куди, що де?
Ну що, вона ж не могла все вивезти.
Дім, ну я не знаю.
Ну я зрозумів. Тобто реально вона не повертається. Тобто в Росії, ну тільки їй 76, так, 77 років цій бабі, ну жінці, вона не повернеться, тобто в Росії не закінчиться на її віку нічого хорошого, ну то не буде зміни нормальної, куди вона повернеться.
Вона не повернеться туди жити. Чи відвідає вона ще Росію?
А,
Відвідає вона ще Росію, а жити вона не повернеться, бо їй нема куди повертатися, тому що, ну, нема куди, п'ятірка пентаклів.
добре.
Ну, тобто, що мені там робити?
Вона.
От я зараз приїду, сяду, скажу здрасте, кому вона там потрібна зараз, хто її буде качати? Вони кожен час себе намагаються вивести і підтанцювати під владу.
Хорошо. Останнє про неї, бо ми 300 таки років і не питали.
Ну да, багато честі, чесно.
Вона повернеться ще в плані, щоб бути героїнею. Поняла? От, як, зараз вона не героїня, зараз її.
Я зрозуміла, така, ну, тобто така... Ну, я зрозуміла питання. Давай, чи буде вона видатною персоною цього часу, да?
Да, да, для них.
Давай, післявоєнного такого часу, да?
Да.
Ну, тобто така символ нової влади, символ нового життя.
Що хана, да?
М-м.
Боже, яка скільки зробила.
Ні, вона як не дотягне до цього.
Слухай, ну, блін.
Нехороші карти, да?
М-м. І в неї немає цього в намірах, розумієш?
Да.
Ну, в неї таке було активне, потужне життя, що, мені здається, вона зараз, в неї ж там діти, вона якось так зараз більше відійшла в такі
Материнські вібрації.
спокійні енергії, да, і вібрації. Тож ні, тут родина, ну, тут такі якісь більш другий процес.
Ну просто ти ж теж маєш зрозуміти, для багатьох наших глядачів вона це видатна постать, хоч би там як ми не говорили, я розумію, кожен з нас, всі, хто дивиться ефір, знає хоч 3, 4, 5 пісень цієї співачки. І я розумію, що для багатьох вона показником би була зміна влади в Росії. Тобто і ти на сьогоднішній день, ну, сказала, що в найближчий час там такого нічого не поміняється, щоб вона була героїнею. Отак, друзі, треба будувати свою країну, нашу любов.
Ні-ні-ні-ні, ні, я не так сказала. Ні, ні, Діма, ти щось перекрутив.
А як?
Не так я б сказала. Не поміняється нічого.
Давай, давай.
Там щось поміняється. Ну, тобто в Кремлі там щось поміняється 100%.
Да.
Проте вона не повернеться, і вона свою персону, в неї немає на це претензій. Ну, тобто вона не має амбіцій на це, вона не хоче цього, вона не буде нічого для цього робити і заявляти про себе як про персону, яка була завжди проти тієї старої влади, вітаю вас, нова влада.
Угу.
Такого теж не буде. Чи зроблять з нею героїню? Не зроблять з нею героїню. Не зроблять, і не буде вона героїнею. Там не буде взагалі героїв, розумієш, в Рашці.
Отак от. Бо герої будуть українці. Правда, Олечка?
Ну, звичайно. Ну, звісно, правда.
Дорогі любесенькі, я вас люблю, всіх обнімаю. Ви найкраща аудиторія в світі. Я знаю, що ви найкращі коментарі в світі пишете. Ви донатите найбільше грошей на Збройні Сили України. Ви серйозний тил для наших військових. Олечка, ти сьогодні чарівна. Напишіть, яка Олечка прекрасна, радосна.
Дякую, Дімочка, ти теж чарівний. Глянь, як у нас з тобою знову одяг схожий. Ти бачиш, я тільки, тільки роздивилася під кінець ефіру.
Да. <laughs> Друзі, підписуйтесь на наші канали, на Олечкин телеграм-канал «Жінка з картами», де вона каже, що це щодня робить, що очікувати. І я потім дивлюся і вчу карти Таро разом з Олечкою. Тому, дорогі любесенькі, дякую всім. Олечка, обіймаю. Друзі, прекрасної, тихої, спокійної, мирної вам ночі. І я хочу, щоб всі ми робили все можливе, щоб був настав якомога швидше мир.
І класних вихідних нам, спокійних, тихих, мирних і зі світлом, будь ласочка, якщо нас хтось дивиться, <chuckles> будь ласочка, зробіть щось з цим світлом, це просто неможливо.
Да.
Я
А я кажу,
всім па-па, всім на добраніч, всім тихої ночі. Дімочка, тобі теж дякую за цей класний ефір, хоча ми його і затягнули на майже 2 години, ну нічого.
да. Друзі, це ДТЕК все. Просто мені здається, що ДТЕК був на роботі, а вони дивляться наші ефіри в прямому ефірі і тримали світло, щоб додому прийти, і він натикає, давай, там включай.
Блін, треба ж включить, піти, да.
Друзі, але я ще хочу, щоб ви написали в коментарях, у нас в липні з Олею вийде новий формат, абсолютно новий, такого ще не було взагалі ніде в українському Ютубі. Я хочу, щоб ви написали, що це може бути, і ми будемо дивитися, читати і радіти. Тому чекайте в липні, я вже анонсую.
І готуватися, да.
Да, я анонсую, Оля анонсує, що це буде дуже цікавий такий формат, де буде не тільки ми двоє.
Да.
Отак. Арівідерчі. Цілую, обіймаю.
Тихої ночі. Люблю вас, па-па.
Па-па-па-па.